Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро-прогноз на місяць листопад для знаку зодіаку Терези. Давайте подивимось, яким буде для вас цей місяць, якими подіями відзначиться. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, залишайте свої коментарі, діліться своїми думками. І так, Терези. В цілому атмосфера місяця дивимося. Чудова карта Туз монет говорить про те, що вам в цей період буде надана якась можливість, да, щасливий такий шанс, удача, тому не упустіть цю можливість. Ну, це також карта говорить про те, що фінансова сфера буде у вас хвилювати в першу чергу в цей період. Ну, для когось ця карта говорить про те, що хтось, можливо, розпочинає якісь нові справи, можливо, хтось новий бізнес, хтось, можливо, у вас є якесь хобі, і ви вирішили на цьому якби зробити свій бізнес, тому теж як варіант. Але все одно карта говорить про якусь можливість, шанс чудовий у вашому житті в цей період, тому добре. Давайте подивимось далі, що карти скажуть. І так, перша карта. Знову туз мечів. Такий місяць для вас якихось нових починань, нових якихось рішень. Ну, туз мечів вже говорить про те, що якесь рішення вам потрібно важливе прийняти, можливо, наважитись на якесь рішення і вже зробити вибір, якийсь крок у вашому житті. Можливо, до цього часу ви якось відтягували все, не могли наважитись, якось важко вам було прийняти це рішення. А ось тут уже в цей період карти говорять про те, що да, потрібно вже зробити якийсь, зробити вибір, прийняти рішення, будьте більш рішучими, можливо, в якійсь сфері потрібно і бути більш якимись жорсткішими, да, тому проявити характер, чому б і ні. Давайте далі подивимось, друга карта, що скаже вам. Знову карта говорить про перспективи у майбутньому, про те, що вам потрібно робити кроки на вперед, кроки в майбутнє, про те, що потрібно змінювати щось у вашому житті. І це ж і карта говорить про те, що ви до цього часу вагалися, ви обирали, можливо, з двох варіантів, а куди ж вам направитись, а як вам далі діяти, що вам робити. І ось уже в цьому місяці ви нарешті зробите цей вибір, приймете рішення і будете далі втілювати плани у своє життя. Ну, це ще й карта говорить про переїзд. Можливо, хтось і вирішить переїхати за кордон, можливо, в інше місто. Да, тому теж можливий такий варіант.
Давайте далі подивимося, що карти вам скажуть. Карта світу. Да, якби карта говорить про те, що, да, знову вона повториться, про те, що, можливо, хтось е, буде переїздити за кордон, якісь справи пов'язані за кордоном. Тому, можливо, ви наважитесь вже в цей період, приймете якесь рішення і будете вирішувати якісь закордонні справи. Ну, це ще й карта говорить про те, що у вас якийсь період в житті завершується, якийсь етап, і у вас розпочинається як життя з чистого листа, якийсь новий період, нова можливість у вашому житті. Тому такий чудовий місяць якихось нових перспективів у вашому житті. Тому чудово. Давайте далі подивимось, що ж карти вам скажуть. Карта відлюдника. Ну, це теж карта говорить про подорож, да, можливо, про поїздку. Ну, це ще й карта говорить про те, що, можливо, вам, ви цей період будете якби проводити наодинці. Можливо, вас і лякає те, що ви будете, якщо ви переїдете, то, можливо, ви залишитесь одні, одна, один, да, якби, і це у вас лякає, тому що е, не буде людей поряд, е, ваших близьких, ваших друзів, тому, можливо, вам ось в цьому саме важко. Так, але і по цій карті вона ще й говорить про те, що, можливо, вам потрібно е, якби взяти якийсь для себе такий період, час для того, щоб все продумати, спланувати і прийняти важливе рішення, як вам далі рухатись, що вам далі робити. Ну, давайте далі подивимося, що ж карти кажуть. Двійка монет. Тут, можливо, є якісь вагання, можливо, у вас пов'язані з фінансами, тому що ця карта говорить з однієї сторони якісь труднощі фінансові, да, можливо, ви і у вас є бажання щось змінювати, у вас є бажання, можливо, змінювати місце проживання, але ось тут, можливо, ось, ось це вас зупиняє, що, можливо, недостатньо у вас коштів, якісь фінансові труднощі вас зупиняють. Ну, це ще й карта говорить про те, що, можливо, місяць буде такий доволі активний, багато справ. Ну, тут такі, знаєте, справи, багато мілких справ, і потрібно бути як білка в колесі, все одночасно вирішувати. Тому, можливо, і ось ці е, такі мілкі клопоти будуть пов'язані з переїздом, змінами, да, тому потрібно буде речі там збирати, розбирати, да, тому ось так. Ну, це і теж карта говорить про подорож. Ну, всі карти, да, якби говорять про, про подорож, про якісь зміни. Давайте подивимось і на підсумок на місяць, що ж карта каже.
Карта говорить про стабільність, про успіх. Якщо ви наважитесь на ці зміни, ви будете успішними, у вас буде стабільність у вашому житті. Якщо ви чоловік, ця карта говорить про вас, що у вас буде і кар'єрний успіх, і фінансова стабільність, і ви будете себе впевнено почувати. Якщо ви жінка, карта говорить про те, що, можливо, це ваш чоловік, ваш партнер. Можливо, якщо у вас немає партнера, то на новому місці, можливо, в цей період ви познайомитесь з таким чоловіком. Можливо, це тілець, діва, козиріг по знаку зодіаку, але він буде для вас надійним партнером, він буде вас підтримувати, допомагати. Тому чудово. Ну і давайте подивимося карту пораду. Так, і ще для тих, хто не має партнера, тому така порада, що, можливо, вам потрібно спробувати познайомитись через соцмережі, інтернет, можливо, сайти знайомств. Тут теж карти говорять про це. Чому б і не спробувати. І давайте пораду на цей період, що ж карти вам скажуть. Карта порада, десятка монет, чудова карта, вона говорить про сімейні цінності. Цінуйте свою сім'ю, родину. Якщо у вас є сім'я, то, звичайно, це ваша е, дружина, чоловік, ваші діти. Якщо ще немає, це ваші батьки, родичі. Тому цінуйте їх, приділяйте їм більше уваги, допомагайте їм, якщо їм потрібна допомога. Цінуйте те, що у вас є, вашу родину і підтримку ту, що вони вам дають. Ось такий чудовий місяць для вас, тому не вагайтеся, змінюйте щось у вашому житті, робіть кроки для змін, не впустіть можливість таку, якщо вам буде випадати в цей період. Тут карти у вас всі чудові, позитивні, всі говорять, що за, за зміни, за щось нове. Тому бажаю, щоб так і все здійснилося. Те, що ви плануєте на цей період, теж обов'язково, щоб у вас вдало все здійснилося, щоб місяць був продуктивний. Дякую, що ви були зі мною. До побачення!